А якщо висновок лікарської комісії про обставини причин поранення або мсек про встановлення групи інвалідності, чи, ну, якщо, ну, чи можна його оскаржити, якщо з ним не, не погоджуються?
Да, це питання дуже актуальне, я хочу зазначити, тому що насправді взагалі робота військово-лікарської комісії, вона носить, скажімо так, досить формальний характер. У чому це проявляється? Вони просто спрощують свою роботу, користуючись, знову ж таки, наказом, інструкцією про порядок проведення там військово-лікарських експертиз, от, який, який прийнятий ще дві тисячі восьмого року. І вони, знову ж таки, відповідно до цього наказу, з документами, які надходять з військової частини. Тобто їм прийшли документи, вони подивилися на документи і е, прийняли, скажімо так, свій висновок. І знову ж таки, е, в зв'язку з цим, е, цей висновок може носити достатньо формальний характер і не враховувати е, реальної картини. Робота військово-лікарської комісії, окрім того, що вона з'ясовує обставини і причини е, поранення чи загибелі, е, вона ще й встановлює факт придатності чи непридатності особи до несення військової служби. Чому це важливо? Тому що дуже часто під час несення військової служби починається у військових там загострення хвороб якихось, починає взагалі відбуватись нові захворювання, там починаються рецидиви попередніх захворювань, або дуже часто випадків, коли було, відбулося поранення, а військово-лікарська комісія після цього поранення встановлює в подальшому, чи придатна, чи непридатна людина до несення військової служби. Е, також зараз дуже багато є нарікань і скарг на роботу цих військово-лікарських комісій, які всупереч е, взагалі будь-яким медичним показанням і навіть інколи всупереч здоровому глузду, е, вважають, що е, приходять висновки, що військовий, який отримав поранення, все ж таки придатний до несення військової служби, і знову ж таки, відповідно до цих висновків, людина відправляється на передову. Тому, повертаючись до вашого запитання, необхідність оскарження, скажімо так, постанов військово-лікарської комісії виникає, як правило, у двох випадках. Коли військовий не згідний з тим, що його поранення, скажімо так, пов'язане з, з тим, що, наприклад, військово-лікарська комісія вважає, що воно не пов'язане поранення з, скажімо так, з виконанням бойового завдання, там, чи несенням військової служби, захистом батьківщини, там є різні формулювання, тоді можна оскаржувати. Або тоді, коли сам військовий вважає, відповідно до свого стану здоров'я, що він не придатний, рішення нижчестоящих військово-лікарських комісій оскаржується до вищестоящої. Тобто, яка там структура управління?
Є гарнізонні військово-лікарські комісії, військово-лікарська комісія області, військово-лікарська комісія регіонів, там це вже кілька областей об'єднується, і Центральна військово-лікарська комісія. І фактично, ну, приклад такий, що якщо, наприклад, таке рішення прийняла військово-лікарська комісія гарнізону, то можна оскаржити до області, якби, і так далі, і так далі. Можна йти по цим щабелям. І, в принципі, напряму можна оскаржити до е, рішення будь-якої військово-лікарської комісії до центральної В Л К. Ось, е, можна піти іншим шляхом, судовим шляхом, тому що насправді, ну, е, з нашого досвіду, адвокатського, дуже рідко військово-лікарська комісія вищого рівня скасовує накази В Л К нижчого рівня. Да. Це також потрібно до, прийняти до уваги, і тому, власне, такі ситуації часто є більш ефективним є звернення до адміністративного суду, ось, який може скасу-, прийняти рішення про скасування В Л К. І тому, якби, ну, знову ж таки, перед, перед тим, як перейти до порядку розгляду, скажімо так, вже цих скарг, я ще повернусь і зазначу про те, що чому взагалі військово-лікарські комісії часто всупереч здоровому глузду приходять до висновку, що особа придатна до несення військової служби. Тому що, знову ж таки, в тому ж дві тисячі восьмому році той же наказ був прийнятий, який встановив перелік захворювань там і розладів, які дають можливість, скажімо так, на підставі яких робиться висновок про непридатність. Але, знову ж таки, на мою думку, це досить, скажімо так, ну, цей наказ міністерства, він не враховує інтереси військових, і дуже часто навіть буває таке, що людина, наприклад, наприклад, там втрачено там більша частина стопи, яка ходити не може, відправляється відповідно до висновків В Л К на передову. Тому, власне, в такій ситуації нічого іншого, як оскаржувати рішення, ну, не залишається. Тому, ну, краще звертатись до суду, тому що, враховуючи формальний підхід В Л К, ніхто нічого скасовувати там не хоче, і, а суд, в принципі, може розібратися. Тому, звернувшись до суду, потрібно зібрати паралельно всі інші документи медичні, які характеризують стан здоров'я військового. Тобто в тих ситуаціях, які, ну, взагалі, тобто це можна не тільки бути документи, там, які військово-облікові документи, які там військовими лікарями, давайте так, умовно кажучи, зібрані. Це можуть бути документи з приватних госпіталів, документи, які просто характеризують, що людина має те чи інше захворювання, але ту чи іншу травму, яка є несумісною із несенням військової служби чи виконання окремих завдань.
Ось. І, власне, тоді вже суду простіше буде прийняти зважене рішення. Ну, звичайно, тут ще потрібно розуміти, що в таких ситуаціях існують певні там, скажімо так, категорії, тому що, наприклад, що стосовно мирного часу, там одні хвороби звільняють від несення військової служби, а у воєнний час можуть, скажімо так, такі самі захворювання можуть говорити про обмежену придатність. Тобто вони не є, людина не є непридатною, а людина є обмежено придатною до несення військової служби з тими самими захворюваннями. І тому, власне, фактично в такій ситуації ми можемо говорити про те, що військовий, маючи таку травму, може далі нести військову службу, але, знову ж таки, маючи певну кваліфікацію і знання, займати посаду, яка не пов'язана там з виконанням тих завдань, які суперечать цьому захворюванню, скажімо так. Тому якби тут ще потрібно такий якби нюанс розуміти саме у воєнний час. От, але дивіться, якби тут важливо розуміти, що коли ми звертаємося до суду, суд розглядає дану справу, то е, розгляд справи в адміністративному суді може займати кілька місяців. Це в кращому випадку. А якщо в місті Києві, так це взагалі може бути рік і півтора. І весь цей час е, і розгляд справи у суді не зупиняє постанову В Л К відповідно. Тобто вона є діюча. Відповідно до цієї, від, на підставі цієї постанови В Л К командир військової частини може прийняти рішення про повернення військового. Не з'явитися на, на підставі наказу командира, ти не маєш права, знову ж таки, бо немає судового ще рішення про те, що ця постанова В Л К скасована. Ось в чому небезпека е, в цій ситуації. Ну, як вихід е, з такої, якби, ситуації, ми рекомендуємо, і якщо ми ці справи ведемо, наприклад, ми рекомендуємо в порядку забезпечення позову, є така механізм, скажімо так, просити суд в порядку забезпечення позову до прийняття, до моменту прийняття рішення, поки справа розглядається, накладати, скажімо так, заборону, ну не заборону, а, скажімо так, зупиняти дію постанови військово-лікарської комісії. Що це означає? Що поки справа розглядається, якщо суд приймає цю ухвалу проміжну про забезпечення позову, то справа, то постанова не набирає чинності. Ця людина може спокійно проводити судовий процес, знаючи, що її нікуди не викличуть, і лише після того, як суд завершить розгляд справи, рішення набере законної сили, ось тоді вже йдуть юридичні наслідки від, в залежності від того, яке рішення прийме суд. Ось, це не так просто, але навіть відомі випадки, коли суди, враховуючи дані обставини, зупиняють дію постанов В Л К відповідних і спокійно справу розглядають, і вже потім на підставі тих доказів виносять рішення. Тому ми рекомендуємо звертатися в суди безпосередньо, пробувати клопотати, щоб суд зупиняв дію постанови на час розгляду справи, і вже на підставі судового рішення, вже в залежності від того, яке рішення прийнято, далі якось будувати свою правову позицію, або повертатися місця дислокації, або, знову ж таки, повертатися до несення військової служби, але з урахуванням своєї кваліфікації займати таку посаду, яка, яку дозволяє це захворювання, або ж, знову ж таки, якщо рішення суду про непридатність підтвердиться, то фактично людина буде повністю звільнена від військової служби. І, до речі, в таких ситуаціях, якщо вже повертатися, говорити ще конкретно про ту категорію справ, там, де оскаржується постанови В Л К про причини і обставини поранення, то в такому ж самому порядку можна оскаржувати і довести в судовому порядку, що фактично поранення мало місце з несення військової служби. Це там можна різними доказами доводити, і показаннями свідків, і, знову ж таки, брати різні документи, витребовувати з військової частини, тобто різними засобами доказування, скажімо так, оспорювати чинність цієї постанови і доводити, що ти, що твоє поранення пов'язано з фактично виконанням бойового завдання. Відповідно, коли ти таке рішення суд прийме, то це матиме наслідком те, що особа все ж таки матиме право на отримання одноразової грошової допомоги у зв'язку з пораненням.